Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зараз трохи виправимо, щоб було гарно видно. Ось так добре. Покровительство вищих сил, парасолька, а також карта ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Для вас відкриються якісь можливості. Череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Ось цей документ означає, наприклад, хтось може взяти лікарняний. Або це якісь фінансові документи, або заборгованості, або у вас є на це документ, що ви вже сплачували. Розбите серце, якесь розчарування, а також щастя ось тут, друзі, зверніть увагу. Щастя та покровительство вищих сил. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Після розкладів цих на наступний тиждень вже будуть розклади на моєму каналі на липень. Всіх запрошую, підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нову інформацію для всіх знаків зодіаку. Другий розклад. Карта долі, хрест. Якісь важливі доленосні події. Наприклад, влаштувалися на роботу і проробили там двадцять років. Це і є доленосні події. А хтось зустріне свою судьбу, тобто долю. Успіх по роботі, знову ж таки, щастя. Ось тут стрілочки вниз. Вони кажуть, що якісь ваші справи можуть призупинитися або пригальмують. Ось тут каблучка, вона показує, або хтось буде пропонувати руку та серце вам, або договори по роботі та якісь можуть бути побутові договори. Начебто ми з вами все віднайшли, прямуємо вперед. Ось тут іще вам добра новина. Добра новина та знову покровительство вищих сил. Ось ці доленосні події, вони вам підказують, щоб ви були уважні до всього, що відбувається в вашому житті на цьому тижні. Хтось зустріне свою долю, хтось по роботі може піднятися.
Зазвичай життя наше складається з якихось звичайних побутових подій, однакових днів, але бувають ось такі якісь гарні події, потужні, які нам дають енергію потім жити далі та робити добрі справи. Прямуємо вперед. Третій розклад для знаку Стрілець з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наприкінці тижня якісь ось тут або сварки, або обстріли. Ось ці мечі, вони підказують небезпеку. Знову ж таки, успіх по роботі корона. І знову ж таки каблучка. Або договір, або пропонування руки та серця. Ось тут квитанції борги. Можливо, ви будете якісь справи вирішувати весь тиждень, щось перевіряти, щось доказувати. І ось тут якесь святкування. Вас кудись запросять, або ви будете запрошувати та щось святкувати. Можливо, по роботі, але не обов'язково. Можливо, ось це, друзі, зверніть увагу. Або якийсь договір, або сватання ось тут. Сьогодні ми з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для знаку зодіаку Стрілець. Застереження книга. Не викидайте ніякі квитанції, краще їх зберігайте для того, щоб не було якихось проблем з інформацією. Сказали вам, що у вас борги, ви взяли свої квитанції і пішли і показали, хто це потребує, якісь інстанції. Застереження. Порада. Карта друг, собака. Зверніть увагу, що іноді наші друзі для того і друзі, щоб нам в скрутну хвилину якось допомогти. Цілком реально, що ваші друзі вам на цьому тижні будуть якось допомагати або щось дадуть якісь ідеї, або словом, або ділом, як то кажуть. Я бажаю вам гарного тижня. Запрошую підписуватися на мій канал всіх, хто ще не підписався. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.